Чи влаштують росіяни масовану ракетну атаку на українські міста вже найближчим часом? І, зокрема, на Київ, як вже не раз прогнозувалося? Чи достатньо у нас засобів протиповітряної оборони, аби цьому протистояти? Та які наслідки українських ударів по російським нафтобазам та аеродромам? Про це і не тільки говоримо із авіаекспертом Анатолієм Храпчинським. Пане Анатолію, я вас вітаю.
Вітаю.
Минулого тижня Росія запустила по українським містам майже півсотні ракет, сімсот п'ятдесят керованих авіаційних бомб та двісті ударних Б П Л А. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. А от британська газета The Sunday Times пише, що це може бути лише початком масованої ракетної атаки на Київ. Як ви думаєте, це елемент залякування, аби українців тримати в страху, чи все-таки ні? І от, можливо, є факти, які говорять, що йде підготовка ворога до масованого обстрілу?
Ну, звісно, якщо ми кажемо про підготовку, то ми бачимо там певні затримки. Наприклад, Росія зараз зменшила активність роботи стратегічної авіації, тобто ми бачимо, якщо і відбуваються запуски ракет у невеликої кількості. Зараз ворог активніше працює балістичними ракетами, і це зрозуміло, тому що а, захист проти балістичних ракет а, насправді а, треба збільшувати в Україні. Треба збільшувати такі системи протидії, як Петріот, САМП-Ті. Треба просити системи ТХАТ, які суттєво допоможуть працювати проти балістичних ракет. Безумовно, що Росія зараз активно використовує корейські ракети, і це розрахунок на навантаження наших сил протиповітряної оборони, виснаження наших сил протиповітряної оборони. Ми бачимо це навіть по роботі. Вони запускають спочатку корейські, потім запускають вже шахеди, потім ідуть іскандери і йдуть під ранок вже крилаті ракети. З, навіть з тих же самих стратегічної авіації, але в малої кількості. Тобто в будь-якому випадку здається враження, що зараз намагається накопичувати Російська Федерація озброєння. Але тут слід зрозуміти, що в будь-якому випадку Росія не зупиниться щодо застосування масованих ракетних обстрілів. Тобто вона буде намагатися бити і далі по цивільних містах, бити по енергетичному сектору. Наша головна задача зараз протидіяти, захистити, створити потужну систему протиповітряної оборони, тобто посилити її можливими надходженнями з нашого, з боку наших західних партнерів, звертатися до наших західних партнерів щодо можливості, наприклад, збільшення систем протиповітряної оборони, які вони можуть надати. Ну і, звісно, головним фактором є дозвіл на використання західних зразків озброєння по території Російської Федерації, тому що ключовим аспектом є зараз зменшення можливості як стратегічної, так і тактичної авіації наносити удари по Україні. Це можна за рахунок ударів по російських аеродромах, по російських заводах, які задіяні до масштабування знаряддя для вбивства, тобто для зброї, для ремонту літаків і так далі.
Чи можуть бути цифри, чи знаєте їх, який може бути запас ракет у росіян і скільки вони, якщо виходити з практики обстрілів, які вже були, одночасно можуть запустити по Україні? Чи зараз це важко підрахувати?
Дивіться, тут слід зрозуміти, що знов-таки Росія колоритна країна, у них є дуже багато літаків, але більшість цих літаків не можуть піднятися в небо, тому що вони технічно несправні. А Росія має велику кількість озброєння, але при тому ми бачимо, що до нас летять корейські ракети. Тому, в принципі, я би звернув увагу, що точної кількості, точної гарантованої кількості, скільки Росія може виробляти, навіть не знають саме виробники цього озброєння, тому що вони ситуативно працюють. У них є якісь комплектуючі, вони можуть зібрати той шахед. У них немає комплектуючих, вони чекають і збирають якісь гербери для того, щоб суттєво навантажувати засоби протиповітряної оборони. Але в будь-якому випадку тут слід зрозуміти, що ми бачимо, що близько там, там якої кількості там Росія використовує по території України, там три тисячі авіабомб крилатих. За рахунок чого? За рахунок того, що є Арсенал п'ятдесят три, який виготовляє їх, або поновлює старі радянські запаси, тому що, на жаль, в Росії не зривались так склади, як зривалися вони в Україні і в інших країнах пострадянського Союзу. А тому, в принципі, тут слід зауважити, що у них є старий запас. Так само ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, так вони їх виробляють в невеликій кількості, але цього достатньо для того, щоб робити, наприклад, там один-два масованих обстріли України на місяць. А, тут слід зауважити, що при цьому у них зараз не може, немає гарантовано якісних літаків для того, щоб підняти цю кількість ракет, тому що ми бачимо, що в принципі проблематика з літаками Ту дев'яносто п'ять є. І е, кількість ракет, які вони подимають, замала порівняно з тим, що на що вони були розраховані. Додатково ми бачимо постійну передислокацію на аеродром Енгельс, і це пов'язується з знарядженням, наприклад, ракетами літаків. Я це пов'язую більше з технічним обслуговуванням літаків, тому що певний час літаки знаходилися, експлуатуються, знаходяться, наприклад, в тому ж самому аеродромі Оленя, але літак потребує технічного обслуговування. Літак потребує після кожної там певної кількості напрацювань заміну гідравлічних трубок, навіть тих самих, на які стоять на шасі. І там низка елементів, які, котрі постійно раз на рік треба або раз в три роки треба міняти. І ми бачимо, що всі терміни підходять. Тому, скоріш за все, ця передислокація активна пов'язана здебільшого з обслуговуванням літаків. Тому, в принципі, я би сказав, що в принципі в Росії є можливість наносити масовані ракетні удари, але поки що ми бачимо, що вона застосовує більше корейське або, наприклад, невеликою кількістю ракети крилати. Чому? Тому що є певна проблематика технічна по можливості застосування і певна проблематика непостійне постачання комплектуючих. Тобто ми бачимо, як волнами, наприклад, один місяць у них були постійні поставки, наприклад, цих же ж комплектуючих для ударних дронів «Шахед», вони там змогли випустити шістсот, в кількості шістсот дронів. Там зменшилась можливість, випускали триста і так далі. Тому, в принципі, тут немає чіткої цифри постійної, тому що у них немає серійного виробництва, у них немає масованої роботи, у них є ситуативна робота, яка залежить від отримання певних комплектуючих.
Щодо північно-корейських ракет, скажіть, будь ласка, в чому є небезпека їх? Чи вони, в принципі, майже нічим не відрізняються від е, тієї балістики, яку виробляє Росія? Чим вони можуть бути схожі з «Іскандерами» і чи можуть відрізнятися? Чи гарно наші П П О збивають їх, чи все-таки є якісь складнощі?
Ну, в будь-якому випадку це ракета балістична. Балістичну ракету треба збивати кінетично, кінетично, тобто безпосередньо влучаючи в ракету. А, і а, тут слід зауважити, що корейські ракети – це здебільшого старорадянські технології на кшталт ракет Р сімнадцять, тобто ще ті, котрі були до «Іскандерів». А, і тут е, треба зрозуміти, що вони технологічно слабкі, ми бачимо, що вони навіть розвалюються в повітрі. Вони е, можуть мати всередині там погану проводку, тобто вона там не екранована, тобто це все впливає на якість, точність ракет. Тому, в принципі, тут слід зрозуміти, що коли ми збиваємо ці ракети, ці уламки падають і наносять таку ж саму шкоду, якщо б вона, наприклад, влучила. Е, і тому, в принципі, ми кажемо про те, що ми потребуємо таких систем, як ТХАТ, які б могли б перехоплювати балістику на, на, висок, на великій висоті для того, щоб зменшувати можливість падіння цих уламків.
А от скажіть, будь ласка, чи варто очікувати зміни в тактиці обстрілів росіян? Адже ми бачимо, що тільки от за останній тиждень тривоги лише в столиці лунають щодня, але от вони стали короткотривалими. Про що це може говорити?
Тривоги короткотривалі за рахунок того, що е, йде можливе розгортання засобів для запуску балістичних ракет, тому що коли довгі тривоги, це коли підіймалися, наприклад, міг тридцять один з носій кінжалів, і поки він не приземлився, е, тримали повітряні тривоги, тому що розуміли, що в будь-який момент може бути пуск. Коли, наприклад, е, запускались ракети з літаків Ту дев'яносто п'ять М С, крилаті ракети класу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, то тут зрозуміло, що ці ракети там з швидкістю там, близько вісімсот кілометрів на годину літають по території України, і тому включали довготривалу тривоги. Тут ми кажемо про те, що створюється запуск, можливо, імітація запуску навіть балістичних ракет, але це все за рахунок певних засобів ми бачимо, і це показує, що ми навіть чули в моніторингових пабліках, там, наприклад, прекратило існування. Тобто це ми кажемо про те, що ворог активно застосовує засоби радіоелектронної боротьби для створення імітації пуску ракет. І це все потребує перевірки нашими силами протиповітряної оборони. Це насправді дуже складна робота, і це е, вимушує постійно працювати нашим операторам на засобах радіолокації для того, щоб перевіряти, чи то це ціль е, справді дійсна, чи це імітація за рахунок там роботи певних засобів.
А чи можуть вони таким чином працювати, аби виснажити нашу систему П П О? І якраз таки, чи вистачає нам зараз засобів П П О для збиття балістики, яку запускає Росія?
Тут слід зрозуміти, що насправді, якщо ми кажемо про потребу в засобах протиповітряної оборони, то в Україні вона колосальна, тому що ми бачимо, що активно ворог ставить ставку зараз на балістику, а проти балістики дієві засоби, які можуть перехоплювати, тобто це знов-таки Петріот, САМП-Т. Саме тому ми постійно наголошуємо, я постійно наголошую, що треба розмовляти, далі розмовляти, підіймати питання щодо надання системи ТХАР, яка зможе перехоплювати такі балістичні ракети. І насправді ворог активно намагається, практично весь цей час повномасштабного вторгнення намагається активно виснажити системи протиповітряної оборони, ставлячи ставку на те, що закінчиться ракети у наших партнерів, які будуть нам надавати там, або а, не зможуть там надати певні системи. Тому ворог і намагається бити по системам протиповітряної оборони для того, щоб зменшити наші можливості. Але тим не менш слід зауважити, що а, треба активно і а, просуватися в напрямку класичної системи радіолокації, яка дозволить просто виявляти на певних етапах, а, наприклад, можливе застосування ворогом повітряних цілей. Також треба не забувати про можливість створення макетів будь-якого озброєння, включаючи і засоби протиповітряної оборони, і літаки, і інші засоби. І тут слід зауважити, що деякі макети гарантовано повторюють а, велику кількість елементів, які створюють впевненість в тому, що це насправді діючі засоби протиповітряної оборони. Насправді це буде з фанери і з певними елементами, які створюють імітацію роботи.
Макети ми можемо самі створювати в, в Україні, просто повторювати.
Ми створюємо в Україні самостійно макети, у нас є засоби для створення деяких засобів, електронних засобів, які дозволяють нам вводити в оману, в оману ворога.
Угу. Ви вже сьогодні говорили про те, як наші українські військові б'ють по російським нафтобазам і аеродромам, і хотіла якраз таки продовжити цю тему. Днями, зокрема, Генштаб підтвердив удар по комбінату «Кавказ» в Пролетарську, що на Ростовщині. І сьогодні, от, зокрема, місцеві теж кажуть, що чули вибухи. Ця нафтобаза працювала на ворожий В П К і забезпечувала діяльність російських окупаційних військ. Як ось ці удари по Н П З впливають на ситуацію на фронті і чи вже вони впливають?
Будь-які удари, які внаслідок котрого було знищено чи ен пе зе, чи склад озброєння, ми не побачимо миттєвий одразу ж результат, тому що насправді це довго, довгий процес, який передбачає перед собою втрату, наприклад, певних складів, які малі склади є, наприклад, ближче до лінії фронту. Тому, в принципі, в будь-якому випадку, я думаю, що через тиждень, через там півтора тижні ми побачимо результативність від таких ударів за рахунок того, що на російських пабліках почнуться там скиглити, що немає палива, там, щоб заправляти танки або ще якісь збро... свою техніку. А, так само і ми побачили, наприклад, десь через тиждень ми побачили після ефективних ударів по складів з озброєнням на аеродромах російських, ми побачили зменшення використання крилатих авіабомб. Але ж знов-таки треба і далі працювати по таким вагомим цілям, слід не забувати номинати заводи, які виробляють озброєння, і бажано навіть такі невеликі заводи, які виробляють маленькі елементи, навіть там ті ж самі трубки гідравлічні для літаків. Тобто це теж може вплинути на суттєво на спроможності Росії, тому що ми не можемо завдати там потужного удару томагавками або джасамсами, або атакамсами, тому що нам поки що не надають наші західні партнери, хоча про це теж треба розмовляти з ними. Але ми можемо завдати тисячу мілких порізів, які призводять до знекровлення Російської Федерації на стратегічному рівні, тому що удари по заводах, удари по аеродромах створюють певну проблематику. Удари по аеродрому, де була знищена, наприклад, технічна частина, не дозволяє оперативно працювати, наприклад, і ремонтувати літаки, тому що ну, більше трьох років активно Росія скиглить, деякі інженери російські скиглять, тому що у них там один ключ для заміни гвинтів на Ту дев'яносто п'ять на чотири літаки. Ну, ми всі бачимо на російських пабліках, на деяких, як вони збирають на цей китайський інструмент для того, щоб передати військовим. Тому тут, в принципі, слід зауважити, що от удар по Т Ч, де техніка експлуатаційної частині, де ремонтуються, обслуговуються літаки, які активно задіяні в бойових діях, призводить до а, паузи в можливості ремонтувати, обслуговувати і випускати літаки. І це суттєво впливає на можливості ворога. Це поки вони при, при, ну, доставлять е, новий інструмент, нових фахівців, поки розгорнуть систему по ремонту. Або треба краще перебазовувати літаки. Ну, тому, в принципі, тут слід зауважити, що треба бити і далі по цих складах, по складах Г С М, по складах з озброєнням, по технічних експлуатаційним частинам.
А от щодо якраз таки аеродромів, минулого тижня якраз таки Генштаб Зе Ес У підтвердив атаку на чотири російські летовища. Скажіть, будь ласка, чи видно вже ці наслідки і чи, чи їх просто побачимо найближчим часом, як ви казали, стосовно ен пе зе?
Е, насправді вже є певні наслідки щодо скорочення використання, наприклад, керованих авіабомб, але, е, безумовно, після того, коли ми побачимо там ще низку ударів, ми побачимо вже більш серйозні а, втрати для росіян. Тут слід зрозуміти, що насправді, якщо ми кажемо про а, загальний театр бойових дій, то ми бачимо певну проблематику на лінії фронту на Донецькому напрямку, але при цьому ми бачимо стратегічні а, такі дуже потужні рішення з боку України щодо Курського напрямку, щодо ударів по ен пе зе, щодо ударів по, наприклад, там по аеродромах російських. Тобто стратегічно Росія все ж таки а, получає дуже добрих таких ляпасів від України, які а, не дозволяють їй, а, скажімо так, маневрувати і в подальшому можуть а, знекровити вже навіть лінію фронту.
Ви теж згадали стосовно наступу Зе Ес У на Курщині. Хотіла теж продовжити цю тему. Всі світові ЗМІ вже, мабуть, написали про сміливість нашого командування та захисників, але от чомусь всі мовчать про те, яку техніку використовували Зе Ес У. Чи дійсно тут допомагали еф шістнадцять, чи нові реби українські?
Я би сказав, що, безумовно, будь-яке озброєння, яке має зараз Україна, це вже українське озброєння. Тому, в принципі, якщо ми кажемо про застосування авіації, то, наприклад, ми бачили знищення мостів через річки на Курщині. Це було за рахунок, наприклад, роботи наших пілотів на літаках там Су двадцять сім, Міг двадцять дев'ять. Це, в принципі, і до цього вони робили. Тому що, насправді, деякі роботи, які виконуються наші пілоти, не освітлюються для того, щоб, наприклад, ворог не міг шукати протидію. І насправді, коли вже а, ми побачили, як знищуються мости, наприклад, а, на Курщині, це дозволило там повітряним силам оприлюднити інформацію, як це відбувалося, за рахунок яких можливостей. Але тим не менш, слід зауважити, що в будь-якому випадку, а, в, я думаю, що найближчим часом ми отримаємо певні дозволи від наших західних партнерів щодо застосування певних видів озброєння по території Російської Федерації.
Що ми ще цікавого найближчим часом можемо побачити?
Я думаю, що і далі будуть горіти російські аеродроми. Головним напрямком зараз буде Халіно, яке використовує, наприклад, запуск тих же самих шахедів по території України. Знову таки, на Курщині, це ще й Курський аеропорт, це один із аеродромів, на якому стоїть полк, який входить в третю лінію оборони Москви, наприклад, протиповітряної оборони. сто тридцять, сто тридцять п'ять, які захищають Москву. Тобто, якщо буде удар по Курському аеродрому, це дозволить зменшити можливість, наприклад, захисту Росі... російської Москви, і тоді ми можемо побачити вже не тільки просто спроби збити щось в районі аеродрому Чкаловський під Москов'ю, а вже і знищений, наприклад, на аеродромі Чкаловський літак судного дня, на якому, в принципі, Путін планує покидати Росію в випадку ядерної загрози.
Ну, будемо сподіватися, що йому таки не вдасться <laughs> використати цей літак, що наші Збройні сили спрацюють швидше. Дякую, пане Анатолію. Я нагадаю, що з нами був авіаексперт Анатолій Храпчинський. Дякую, що дивилися. Напишіть свої думки в коментарях та підпишіться на наш канал, аби знати більше. Побачимось!